Мене звати Олексій Тритенко. І я молодший сержант З С У. Вже понад двадцять років я працюю в кіно і служу в театрі. Та що таке дійсно служба, я почав розуміти двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли пішов, та де там, побіг до військкомату. Як доброволець в тероборону, як і більшість моїх друзів. І тоді ж кіно для мене закінчилося. Вся ця бутафорія, піротехніка, декорація. На війні все по-справжньому. А головне, по-справжньому живуть. Поруч з тобою побратими теж справжні. В нашому війську чоловіки і жінки з великої літери. Тут еліта. В З С У цвіт нації. Зголошуйся до лав Збройних сил України. Долучайся до справжніх.